Вітаю вас на п'ятій колонці і з нетерпінням чекаю на моєму власному YouTube-каналі ChernegaX. Заходьте, підписуйтесь, дивіться, коментуйте, бо приголомшливі події просто просять, щоб ми їх аналізували тут і зараз.
Ну, давайте вже починати.
Курська контрнаступальна операція тим часом потрохи трансформується у сумську контрдиверсійну, а спецпосланця Трампа послали подалі у Кремлі.
Ваше место у параши.
Путін часто так робить.
Не дав можливості Віткоффу хоча б зберегти обличчя.
Пан Віткофф прилетів у вороже кубло, щоб відчути дискомфорт, якого зазнала українська делегація в овальному кабінеті.
Тебе призначили на посаду, нікому не потрібний, ніхто тебе не слухає, ні на жодні переговори не беруть, навіть в кулуари.
Не білий дом, а дурдом якийсь.
Чи була зустріч з Путіним, невідомо.
Він ходить із розумним виглядом, радить нам, як себе вести, як себе не вести. Може, собі щось порадиш? Якщо тебе ніхто не запрошує на перемовини, то в чому сенс твоєї взагалі діяльності? Навіщо тобі, людині похилого віку?
Ще до зустрічі кремлівські ротяки на чолі з Путіним озвучили небажання домовлятися ні про що, окрім капітуляції, демобілізації і роззброєння України. Більше того, якийсь помічник Путіна Ушаков дав зрозуміти іншому американському перемовнику Волцу, що Україна не матиме ані перемир'я, ані гарантій безпеки, ані майбутнього. Нічого, окрім війни і окупації.
Хоче продовжувати цю війну. Хоче вбивати українців.
А от помічникові президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Юрій Ушаков сказав чітко і зрозуміло: ніякого тимчасового перемир'я на російсько-українському фронті не буде, бо Росія зацікавлена не в ньому, а в знищенні української державності, і за це буде боротися. Крапка.
Поки ж ворожа армія потроху видихається на Донбасі і Харківщині,
Вони почали витрачати підшкірний запас.
Трамп і Путін міркують, що їм робити далі.
І у американців плану досі немає.
У мене є важелі впливу, але я не хочу говорити про важелі, тому що просто зараз ми говоримо з ним.
Бла-бла-бла.
Путін, в принципі, вважає, що Трамп нікуди від нього не дінеться і що він не зобов'язаний зберігати якийсь політес по відношенню до колеги, який, з точки зору російського президента, знаходиться у слабкій позиції.
Обумовленій обіцянками Трампа швидко завершити російсько-українську війну і неможливістю це зробити.
Ну а ми отримали паузу в процесі і нав'язування нам усіляких угод, і це непогано. Бо за минулої каденції пан Дональд вже пропонував купу вигідних домовленостей,
Дональд Трамп отако оп, оп.
включно із видобуванням копалин іншій країні Афганістану.
Хай йому грець.
Підсумки прольоту трампівського посланця Віткоффа над Москвою нехай підбиває його шеф.
Okay. Missile launch. Pshin, pum.
А особисто для мене головним результатом перемовин з агресором став той факт, що вони відбулися.
Росіяни підготували власні мирні пропозиції Трампу. Їхня основа – повноцінне відновлення відносин і перерозподіл світу на двох, без зарахування інтересів, зокрема України.
За Байдена такого не було.
Та ні, ну це просто хуй якась.
Ми робимо недостатньо ні в США, ні в Європі, і ми відстаємо.
Ну а поки українці потрохи дізнаються про деталі кремлівських хотілок і непублічних домовленостей Єрмака у Джидді,
Щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його.
Наш президент отак от сидить десь там на задворках, чекає, чи його викличуть, чи його не викличуть. Воно теж якось так, ну, дуже дивно.
про себе нагадала блогерка з бурхливим минулим Ксюша Манекен, яка раніше хизувалася відзнакою головного управління розвідки за невідомі заслуги,
Вперед до перемоги.
Відзнака є лише в блогерки та екс-ескортниці Ксюші Манікен. І от як так сталося, що вона єдина має медаль і за що?
Вони просто спалили агента.
а ще раніше відмовлялася спілкуватися українською. Заявляла, що неважливо, чий Крим, головне, щоб було мирно.
Душевно, по-домашнему.
І взагалі під час окупації півострів дуже, пардон за матюк, преобразився.
Українська держава відбудеться тоді, коли, перепрошую, проститутки заговорять українською мовою.
Але то минулі гріхи. А у дні перебування перемовної групи Єрмака у Саудівській Аравії Ксюша виклала пост із підписом «Пливу на переговори».
Гнучка дипломатія, тверде керівництво.
Отже, українську мову манекен все ж вивчила. Паралельно вона левітувала, релаксувала і занурювалася у духовні практики в королівстві.
Це дуже корисні речі. Дуже корисні речі, якщо ви хочете працювати в офісі Андрія Борисовича.
До якого і в довоєнні часи самотнім розкутим жінкам, навіть не таким героїчним, як Ксюша, було зась.
І ось раптом вона вигулькує в тамтешньому басейні в день, коли українська делегація десь неподалік погоджується на перемир'я з невідомими додатковими умовами.
Воно все сумарно виглядає дуже принизливо.
Звісно, то був збіг. Про участь у переговорах Ксюша пожартувала, і Андрію Борисовичу не доведеться червоніти за чергову компетентну інфлюенсерку.
Склалося враження у представників зеленої команди, що послом може бути кожен. Кожен бомж, якого ти можеш виловити біля сміттярки, може бути послом. А воно так не працює.
Люблю Хеннесі!
Поїхали далі. Якщо бояться, треба працювати десь в іншій організації і займатися іншою справою.
Одночасно із Ксюшею про себе нагадав інший геній розвідки Люсик Арестович.
Арестович розводиться, розлучається Арестович, боже мій, що в світі робиться?
И за что у меня 7 боевых наград?
Здоровенькі були, пані лічний ад'ютант. Чому ж ви без аксельбанту?
Майстер перетину кордонів і усіляких ліній.
Та в нього 84 дитини, стільки ж, стільки виходів за лінію фронту.
45 бойових виходів.
Ну.
У меня 33 боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон.
І його не помітили.
Я очень люблю так с рюкзачком по миру. Спокойно себе пойти спокойно по миру.
Остаточно зібрався в президенти.
Будете в них участвовать?
Да, я же обещал. Мне не хочется, честно.
А він і сказав сразу: я буду президентом.
А вона така, ніхуя себе.
І я хочу.
Ви знаєте,
Не дай Боже.
И когда начнут захлебываться и крикнут хоть кто-нибудь, вот, например, кто, например, Арестович, спасите, потому что они убедятся, что все остальные спасители не работают, вот тогда на белом коне, возможно, возможно.
Причому на виборах, яких не буде, Арестович планує перемогти тут і зараз, щоб встигнути на ювілейний парад Побіди в Москві.
Будучи президентом Украины, поедет ли Алексей на 9 мая в Москву на парад Победы 80-летия?
Надо посмотреть будет, на каких условиях я туда поеду, какие отношения будут с Москвой тогда. Если Российская Федерация будет оказывать давление по двум ключевым вопросам. Первое – русский язык, культура, церковь и все остальное. И второе – сокращение вооруженных сил, то я буду препятствовать этому давлению на Украину. Потому что прекратить преследование церкви и русского языка и культуры могу только я своим личным суверенным решением. Ни под чьим давлением я этого делать не стану. Это будет лично мое решение, если я уже стану президентом.
Таке коментувати – лише псувати.
Я сам летчик.
Я спер гранатомет.
І згадувати, що до слів цієї істоти у найважчі часи дослухалися ледь не півкраїни.
Что я могу сделать, это возложить цветы к вечному огню. В память, например, о моих павших бабушках и дедушках, двоюродных и так далее во время войны.
Вот. А стоять и принимать парад российской армии я точно не стану.
Спасибі.
Я згадала про Арестовича не стільки через його марення, скільки через відсутність відповіді на запитання. Хто ж випустив з країни екс-радника офісу Єрмака і йому подібних істот?
Хто ж цей міфічний хтось?
Корупція існує у всіх країнах.
Воно спокійно втекло, щоб тепер з безпечної відстані поливати брудом наших захисників.
Как общаться с военными, если они воевали, а ты нет, и они тебе говорят об этом? Тут уж уважение к ним или уважение к себе. Скажи, иди нахуй, чучело, блядь, мне похуй, воевал ты или нет. Или ты со мной общаешься уважительно, потому что я человек такой же, как ты. Или, блядь, я на тебя сейчас положу с прибором со всей твоей войной.
Це той випадок, коли між словами «радник» і «зрадник» стоїть лише одна літера «Z».
Хай воно здохне, це падло.
Маленький політичний жалюгідний виплодок, який би давно мав піти за курсом російського воєнного корабля.
Сподіваюся, Арестович був останньою паршивою вівцею.
Це ворог.
І більше жодної зради ані на перемовинах, ані в офісі, ані в етері.
Хоча все це ще не точно.
Та їх 80 там працює радників і пес Патрон.
Эти проклятые порохоскоты опять гады раздувают.
Вот и все.